Доброго дня, друзі, гості, а також всі, хто заходить на мою сторінку. Сьогодні я хочу зняти вам відео про помилки, які ми завжди робимо, тому що ми всього багато хочемо, і я так само не виняток, як посадити троянди, а краще як подумати, щоб не робити таких помилок, які ми завжди робимо. І так, в мене арка. Друзі, ви всі знаєте, хто дивиться, а хто не дивиться, буду трошки розказувати. Тут є арка, в мене було дві плетистих троянди. Спочатку в мене була одна. Бачите, яка вона в мене розрослася за чотири роки, може навіть вже і п'ять. І до неї я два роки тому підсадила іншу троянду. Вона вже теж набирає росту гарного, як бачите. А з другої сторони, то в мене було два сорти, мушу підписувати, бо я забула назви. Тут я теж її обрізала, буду викопувати зараз. Знову підсадила теж плетисту, білу, теж вона інший сорт, так себе повела. Піднялася на висоту. Майже вони зустрілися. Тепер я замовила червоні троянди, дрібні, і подумала, що я буду їх на те місце підсаджувати. Прийшла я викопувати. А у мене, бачите, англійська троянда. Ось там. Тоді в мене та плетиста. На її місце я хочу посадити червону, чого робити не буду. Ви бачите, вони вже переплелися, а вона буде ще більша. І червона моя теж з роками буде більша. І та розростеться, ви уявляєте, як тут буде густо, і нічого з того доброго не буде. Так що будьте уважні, читайте назву сорту. В гуглі шукаємо про опис тієї троянди, яку ви хочете посадити. Беремо ширину, висоту, все до уваги і тоді садимо. Бо тому що потім треба пересаджувати. То мені зараз треба буде викопати. З тієї сторони у мене є місце зайти викопати, а з тієї нема. Бо там в мене теж є плетиста троянда ззаді. І тут в мене чайні.
І буде трошки важкувато. Так що гарного вам всім цвітіння, не робимо помилок, садимо і думаємо, як правильно посадити, тому що, як мій чоловік каже, для чого ти так густо посадила? А як я садила, то тут можна було ще танцювати в міжряддях, кущі розрослися і вже в мене вони в тому році переплелися одні з другими. Вони вже заросли, тому що я вже буду обкидати скоро, я вже їх не полю. Цвітіння доходить до закінчення, доцвітають ті, що вже заклали бутони. Так що милуємося ще і насолоджуємося їхньою красою. Потратила я певні зусилля, викопала таку яму, викопала кущ, як бачите. Я його буду тепер трошки присаджувати глибше. І то обрізані гілки, які я вечором вчора сікатором обрізала. І буду переносити її в друге місце проживання. Яму я закидаю, внесу ще під корінь осіннє добриво, закидаю, розправлю. Спочатку положу на зиму цю троянду, щоб збереглися пагони, а вже весною я її розрівняю по дузі і залишу її тільки одну. Англійська я її зв'язала, щоб було зручно. І ця плетиста, я думаю, тоді їм буде достатньо місця. Там в мене троянда Вояж, теж вона широка. Я знімала відео, тут я забирала біля плетистої, тому що вона накрила. Так що гарного всім цвітіння. Садимо, пересаджуємо, любуємося красою. Так, я так подумала, що, напевно, я вам по всій пересадці своїй осінній зроблю загальне відео, бо розумію, що багатьом воно допоможе, особливо тим, хто тільки починає. Так що дивимося, я викопала другий кущ. У мене вон зав'язка я відкинула. Тут вона лежала, бачите, яка вм'ятина. Воно перетиснуло, аж вона прогнила, тоді пустило її. Чого не треба робити. Всі написи треба перевішувати зовсім на інше. Не на троянді, щоб були, тому що, бачите, у мене вже не раз було так, що навіть і троянда перетиснута була шийка, і вона мені пропала.
Так, йдемо садитись в інше місце. Так, посадила я в ямку троянду, влила я вже раз воду, води лємо багато, земля має бути розпушена, щоб все повітря, яке є в землі, вийшло і всі пустоти заповнилися такою сипучою землею. Зараз я знову вливаю і постоє я буду підсипати знову. І так до тих пір, до тих пір я буду засаджувати. Бачите, от вона в мене була в землі, і я її так буду засипати. Яму я викопала для другої троянди, бо я пересаджую дві. Як бачите, низ я розпушила. Глибина велика, бо тому що великий корінь, він має бути весь в землі, низ має бути пухкий. Тут в мене внизу глинка, а тут в мене була теплиця, яку я розібрала і не забрала ще стовпи. І вирішила я тут зробити, поприбираю то все на місці теплиці, і в мене тут буде ще одна зона відпочинку, яку я окультуру. Тут в мене виноград, який я дуже люблю. Мені його не хочеться нікуди переносити, і тим більше, що він вже може і не прижитися. Яблуні, які пішли гарно в ріст. І, мабуть, буде так, тому що тут мала бути знову теплиця, але я думаю, що поміняю. Зараз тут не гарно, але весною буде все чудово. Відро чекає на водичку, пішла я по водичку. Так, принесла я воду і принесла я кущ, який я викопала. Бачите, який він великий. Яму я викопала добре. Бачите? І корінь у мене стоїть добре. Зараз посуну трошки на серединку і буду потихеньку засипати і проливати водичкою. І внесу осіннє добриво. Пересадка кліматісів. Тут в мене троянда, шифон і такий от кліматіс. Він в мене цвів ціле літо. Я його посажу біля стовпчика, там в мене пусто, щоб він переплівся і, як бачимо, до осені він ще цвіте, то щоб було трошечки веселіше. Я його перенесу туди. Отут в мене він весь завис на троянді. І так, як бачимо, кожен кліматіс має свою кореневу систему, яка наростає повільно. У мене він два роки.
Ото наросла, наріс корінь, зараз я його вийму, покажу вам. Я його так обкопала по кругу, попробувала, де є, знайшла, щоб не копати лишнє. І зараз буду викопувати. Також буду викопувати синій чи фіолетовий, він посаджений минулого року з невеликого корінчика. І це, який прийшов мені, також буду пересаджувати його. Ну, він в мене дуже повільно ріс. Будемо дивитися, який в нього корінь. Так, викопала. Це я підсадила такий сиренєвий, то є домашній, він там є. У мене знайшовся корінчик, і я його просто підсадила, щоб він мені не пропав. Бачите, скільки він зайняв простору і який в нього колір. Цей я купила. Отак він виглядає. Бачите, корінь. Тепер стану отак, щоб було видно. Бачите, яка різниця? Це залежить від сорту кліматіса. Так. Цей теж куплений в один рік. Це біленький. Не знаю, навіть не хочу називати сорта, бо сорта не відповідають взагалі. Так що будемо цей і той. Отак. <laughs> Бачимо такий корінь всього і такий корінь всього куплені в один рік. Це не залежить від продавця, то є залежить від сорту. У нього вже, як бачите, коренева система сильна, вона вже на той рік мені дасть багато більше квітів і буде сильніша. Хоча цей світленький, він вже піде досить сильно, бо тому що в нього коренева система розвинена досить гарно. Так, щоб я там більше, тут місця більше, і я вам покажу, що я буду робити. Ось так буду розкладати корінь в різні сторони. Отак, таким на горбочок поставимо. І тоді, ну, то буде в ямці, ямка буде викопана, зроблю такий горбочок і розкладу отак корені і засиплю. Можна підсипати пісок, щоб не замакали корені. І присажу, присиплю і дам подвійний суперфосфат. То буде моя така пересадка кліматіса. Буду пересаджувати жимолость їстивну. Один кущик, бо в мене в трояндах, і другий кущик, і лохину. Тому що діти тут в мене бігають, їдять, я обробляю троянди дуже сильно і дуже часто. І хоча я стараюся на них не, не, щоб на них не попасти, але навіть і той відпар я мушу їх звідси забрати для безпеки дітей. Кліматис я обрізала на метр, там я вже посадила, не видно звідси. І зробила дурницю, тому що я завжди кліматис знімаю весь, як він є. І от таким способом, ну нічого, я ще тут зроблю. Ось так я його виложую по кругу і прикидаю. Тоді у мене отут додатково йдуть корені з тих очок, і кущ в мене стає багато більший. Ну, то майте на увазі, тут такий лайфхак, він дуже гарний і швидше можна зробити кущ більшим. Пересадку кущів я вам не зняла, тому що падав дощ і вже темніло. Тут в мене вони росли, вже в мене посаджена троянда. І там в мене росла жимолость, теж я вже посадила троянду. І, як бачите, в мене закінчилося тут, де кущі росли, такий ряд був, я вже все з них відсадила. Бо в мене так як відділяє тепер спрейки, і вони йдуть зовсім окремо. Коли роблю відео, воно мені через кущі не дивиться. А в ту сторону вже троянди, так що хай вже будуть всюди троянди. Я розумію, що насаджувати всього різного, і кущі, і троянди, ну, на, на, не для мене. Продовжується цвітіння, є чим помилуватися. Хоча скоро я буду частину того всього зрізати і обкидати. Піде мороз, трава змерзне і можна буде накривати. Така в мене стежка залишилася грязна від перетягування куща, бо робила я це сама. Так, це в мене лохина.
Як бачите, яка корінь мичкуватий, і ось так займає сам корінь, отаку, такий об'єм. Відповідно, яка ширина куща, така і ширина кореня. Грунт перенесла звітам, кислий, підживлю кислим добривом для лохини. І тут вона в мене зможе рости в висоту, яку вона хоче, тому що в мене тут кущі ростуть. Бо в трояндах я мусила обрізати, щоб не заступало, не, не було мало світла для троянд. Теплицю я почистила від помідорів, розсипала я попіл і перекопала солому, яка в мене служила мульчею. Тепер так у мене земля виглядає такої вологості. Бачите, вона була не полита, відколи в мене пов'язалися помідори. І вона тримається волога. Вже під кінець можна було полити, бо тому що таки вже трошки видно було, що не вистачає вологи. Але як я раз попробувала полити легенько, то в мене почали вони чорніти. Так що в тому році мої помідори виросли, можна сказати, взагалі без поливу. Міжряддя в мене засипане тирсою, що дає тепло для грядок. Тут я почистила свої кали, рештки залишилися ще, теж сюди прикопаю. І тут в мене процес прокопування буде. Бачите, то все я просто легенько прикидаю землею і пролю фітоспорином. Також перше зволожу, а тоді пролю фітоспорином. І також я розсипаю ентоцид від шкідників. І також я його буду розсипати і по розах з піском перед прикопкою. Його вноситься перед прикопкою. Мої хризантеми, які я нащепила на маточники, завжди я їх оновлюю для того, щоб зберегти сорт, бо мультифлора, вона довго не росте, її постійно треба омолоджувати. Гарного всім цвітіння, мирного неба і всього вам самого-самого найкращого. Головне, будьте здорові, бережіть себе. А також не забуваємо допомагати нашим воїнам. Всього вам самого-самого найкращого.